Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо м'якеньку практику для розслаблення, практику для критичних днів. Її можна робити як кожен день, і ввечері, і на ніч, і зранку. Дівчатка подихали, глибоко вдихнули, глибоко видихнули. Дівчатка, почнемо потрошечку із сторони в сторону хитатися дуже-дуже повільно, неначе гілочка на вітерці, дівчаточка. Спочатку голова, плечі, голова вверх, вниз, спинка рівнесенька, вверх, із сторони в сторону. Розслабляємось, дівчатка. Сидимо на двох сідницях, на двох кісточках наших сідалічних. Спинка рівнесенька, дихаємо, дівчатка, не забуваємо дихати, це дуже-дуже важливо. Назад, робимо нахили вперед, вигинаємось, але не дуже, дівчата, напрягаємось, тихесенько. Робимо по колу, м'яке коло, дівчатка. Дихаємо, живіт не напружуємо, не напружуємо, дівчатка. Дихаємо животиком, м'якенько, по колу. Глибокий вдих вперед, глибокий видих назад. Дівчатка, дихаємо через ніс, вдихаємо, видихаємо через ніс. Глибокий вдих, глибокий видих. Можна прикрити очі, в іншу сторону, дівчатка. Вперед вдих, назад видих. Розслабляємо спину, шию. Живіт не напружуємо, дівчатка. Живіт розслаблений. Вдих, видих, вдих, видих. Обережно, ніяких болісних відчуттів не повинно бути. Дихаємо, дівчатка. Вдихаємо, видихаємо. Руки вверх, глибокий вдих. Дівчатка, плечі від вушок відвели, шийка прямесенька.
Спина пряма, видих, руки вниз, вдих, руки вверх. Плечі від вушей, від вух відвели, видих, вдих, руки прямі, дівчата, видих, глибокий вдих, глибокий видих. Дихаємо, дівчата, не забуваємо дихати. Ліву ніжку відводимо в сторону, праву до себе, нахиляємось вліво. Спина, дівчата, рівна, повинен тягнути правий бок, можливо, трошки права сідниця. Нахиляємось, дивимось вверх. Спина рівнесенька, дівчатка. Якщо вам незручно, ви можете руку покласти на пол, якщо у вас сильніша розтяжка, або на ногу. І дихаємо, дівчатка, не забуваємо дихати. Нахиляємось вправо, ставимо на лікоть праву руку, ліву руку над головою. Дві сідниці на килимку, дівчата, і дихаємо. Глибокий вдих, глибокий видих. Тягнемо лівий бок. Обережно, дівчата. Якщо ви не можете стати на лікоть на килимок, будь ласка, нехай буде рука пряма, це нормально. Нахиляємось вперед, дівчата. Спинка рівнесенька. Якщо ви не можете ставати на лікті, руки прямі, тут головне, дівчата, рівна спина. Дихаємо, не забуваємо дихати. Міняємо ніжку. Тепер права в сторону, ліва підгорнули під себе, п'яточка в пахову зону, нахиляємось вправо, руку ставимо на праву ногу, ліву піднімаємо догори, виглядаємо з-під лівої руки, дівчата, спина рівнесенька. Уявіть собі, що позаду вас стіна, і ми нахиляємося і скользим по стіні, дівчата, тягнемо правий бік, лівий бік, дівчата, тягнемо. Дихаємо, не забуваємо дихати. Сидимо на двох сідницях. Ручку ви можете покласти на килимок, дівчата, на пол. Якщо вам не боляче і розтяжка ваша дозволяє. Становимо на лівий лікоть, праву витягуємо руку над головою, дихаємо, дівчата, не забуваємо дихати.
Це дуже важливо. Глибокий вдих, глибокий видих. Сидимо на двох сідницях. Права сідниця не відривається від полу. Уявіть собі ззаді себе стіну, дівчатка. Спинку не скруглюємо. Дихаємо. Глибокий вдих, глибокий видих. Нахиляємося вперед, дівчатка, стаємо на лікті або на прямих руках, як вам зручно. Спинка рівнесенька, це дуже важливо, дівчатка, не забувайте. Спинка рівна. Дихаємо, не забуваємо дихати. Обережно підіймаємось. Розставляємо дві ніжки в розножку, дівчата, так, як вам зручно, така, яка у вас розтяжка на даний момент. Обережно. Спинка рівнесенька, дівчатка, нахиляємось вперед з рівною спинкою, підіймаємося з рівною спинкою, вдих. Нахиляємось, видих, підіймаємось, вдих. Ноги у нас прямі, спинка пряма, шия продовження нашої спини, дівчата, дихаємо, вдих глибокий, вниз нахиляємось, видих. Підіймаємось, вдих, нахиляємось, видих. Обережно, дівчатка. Вдих глибокий, нахиляємось, глибокий видих. Вдих, видих. Розтягуємо, дівчата, в цій позі ми розтягуємо внутрішню сторону стегна і пахові м'язи. Робимо позу метелика, спина рівна, дівчата, руки під стопи, спина рівна, похитаємо ніжками, ніби метелик, крилишками. Спина рівна, не дуже, не сильно, дівчата, обережно. Особливо, якщо у вас критичні дні або менопауза, приливи, похиталися з сторони в сторону, з однієї сідниці на іншу сідницю. Дихаємо, не забуваємо дихати, дівчата, глибокий вдих, подих не затримуємо. Ставимо ніжки, нахиляємо їх із сторони в сторону. Повинен тягнути, дівчата, бочок і трошки поперек наш. Обережно. Спинка розслаблена, Нахиляємось на руки, дихаємо. На одне стегно присіли, на інше стегно. Ноги наші обов'язково разом, дівчатка. На одне стегно, на інше стегно. Дихаємо, не забуваємо дихати, дівчата. Глибокий вдих, глибокий видих. Стаємо коліно-локтева поза. Зробимо дуже м'яку кішку, корову, дівчата, обережно. Живот ми не напружуємо, тому дуже обережно, дівчатка. В жіночі дні не треба з животом ніяких робити маніпуляцій. Дуже м'яко, обережно. Вдих, прогиб, видих. Вдих, голову наверх, видих. Вдих, прогин, видих. Сідаємо в позу дитини, дівчатка. Обережно, сідниці на п'яточки. Дихаємо, не забуваємо дихати, розслабились повністю. Поклали чоло на килимок, розслабили ручки, дихаємо, розслабляємо живіт, ноги, лице, чоло, щелепи розслабили, дівчатка, руки. Дуже-дуже обережно дихаємо. Глибокий вдих, глибокий видих. Глибокий вдих, глибокий видих. Встаємо обережно, дівчатка. Лягаємо на живіт. Руки, дівчата, розставляємо в сторони. На ліву ручку будемо трошечки розтягнемо плечові суглоби. Руки в сторону, повертаємося в ліву сторону, дівчата. Ви дуже обережно, якщо ви не можете повернутися так, як я на відео, потрошку розтягуємо плече, повертаємося, дівчата, в ліву сторону. Обережно, не виворачуємо дуже сильно, якщо це неможливо. З часом у вас все вийде. Потрошку, дівчата, розтягнемо наше плече і тим самим розтягнемо і поперек, і спинку трішки.
Зробимо в динаміці декілька разів позу кобри, дівчата. Піднялись вдих, лягаємо видих. Підіймаємося, вдих, не напружуємо ні сідниці, ні ноги, нічого. Розслаблено, тільки працює у нас верхня частина тіла, дівчата. Піднялись, вдих, видих. Розтягуємо трішечки грудну клітину і поперек. Вдих глибокий, видих. Нічого не напружуємо. Лягаємо чолом на ручки, дівчатка. Трішки подихаємо, дихаємо животом. Дівчата, тим самим ми зробимо легесенький масаж живота. Будемо дихати, живот буде опиратися в пол і буде масажувати. Дихаємо, дівчата. Вдих, вдих, видих. Вдих, видих. Встаємо потрошечку, дівчата, ручки в замочок ззаді, підіймаємо верхню часть тіла. Сідниці напружили, дівчатка, ножки трішки напружили. І дихаємо. Дихаємо, глибокий вдих, глибокий видих. Лягаємо обережно. Ще раз, дівчата, вдих, видих. Встаємо, дівчата, в коліно-локтеву позу знову. Обережно підіймаємо праву руку вверх, дихаємо, дівчата, не забуваємо дихати. Праву ручку вверх і підносимо її під себе, під плече. Лягаємо на плече, дівчатка, обережно. Шию не крутимо шиєю, лягаємо на сторону, руку вверх, і якщо є така можливість, заводимо її за стегно протилежне. І дихаємо, дівчатка, дихаємо животом, намагаємось обережно. В цій позі у нас розтягується передня мишця живота, стегна, шия, плечі. Робимо вдих, дівчаточка, на іншу сторону.
Ліву руку підносимо під себе, праву руку підіймаємо і, якщо можемо, заводимо за ліве стегно обережно. Не можемо, просто ручку ставимо на пол поруч з головою. Обережно, дівчата. Не напружуємось сильно, дихаємо, не забуваємо дихати. Розслабте лице, щелепи, чоло, губи, дівчата, не напружуємо. Мій Оскар допомагає мені сьогодні. Сідаємо знов в позу метелика, дівчатка. Розтягнемо трошечки ще внутрішню сторону стегна, пахові м'язи. Похитаємо трішки, хоче гратися. <laughs> Хитаємо, дівчата, спина рівнесенька, дихаємо, не забуваємо дихати. Розтягуємо по черзі одне стегно, ставимо ліву руку на пол, іншу на коліно, розтягуємо обережно, дівчата, ніяких болісних відчуттів. Дихаємо, спинка рівна, вдих глибокий, глибокий видих. Дівчатка, відчуваємо подих животом, це дуже важливо. На іншу сторону ставимо праву ручку на пол, ліву на коліно, дихаємо, розтягуємо. <laughs> Оскар. Дихаємо, дівчатка, не забуваємо дихати. Похитали ще трошечки колінами з сторони в сторону, дівчатка, обережно, спина рівнесенька. Глибокий вдих, глибокий видих. Нахилились, округлили спинку, нахилились, лікті на коліна, трішки розслабили, ще мишці розтягнули. Допомагаємо ручками. Дівчатка, ліву ножку ложимо на пол, закидаємо праву за ліву, дві сідниці обов'язково на полу. Дівчата, робимо м'яку скрутку, не сильно. Оскар. М'яку скрутку, спина рівнесенька. Дуже, дівчата, корисна поза ця скрутка. Дві сідниці. Дівчата, заглядаємо за праве плече, дихаємо, відчуваємо животиком, дихаємо, стегно наше відчуваємо. Дівчата, якщо ваше стегно до животика, дуже важливо, такий собі м'якенький буде масаж нашого живота.
наших органів малого тазу. Дуже важливо, особливо в критичні дні або в менопаузу. Дихаємо, дівчата. Глибокий вдих, глибокий видих. Ох і Оскар. Дихаємо, дівчата, робимо на іншу сторону, спинка рівнесенька, витягнулись, маківкою до стелі потягнулись, вдихнули. Ручки назад, дівчата, і вигнули грудну клітину трішечки. І подихали. Голова доверху, шию не заламуємо, обережно. Вдихаємо, дівчата, вдих, видих, вдих, видих, глибокий видих, дівчатка. По можливості робіть видих глибший, ніж вдох, для того, щоб вуглекислий газ наш цей виходило більше його з нашого організму. Робимо на іншу сторону, дівчата. Праву ніжку на пол, ліву за праву, спина рівна, дівчата. Вдихаємо, робимо скрутку. Праву руку доверху, вдих, на ліву ніжку, обережно, дівчатка. Дихаємо, не забуваємо дихати. Глибокий вдих, глибокий видих. Дивимось за ліве плече, спина рівна, дівчата. Ми сидимо на двох сідницях. Вдих, руки доверху, вниз, руки назад, облокачуємось на руки, вигинаємо трішки спинку, грудну клітину вперед і дихаємо. Глибокий вдих, глибокий видих, животом, дівчата, відчувайте свій животик. І ви його не напружуємо, живіт, не втягуємо його, нічого. Обережно. Сідаємо, дівчатка, на сідниці. Потрусили ніжками, покрутимо трішки ступнями по колу, трішечки зробимо масажик наших суглобів. Обережно, в одну сторону, в іншу покрутили, дівчатка. Сідаємо на сіднички.
Ручки під колінка, трішки зробимо для спинки компенсацію. Вигнулись, прогнулись, дівчатка. Видих, округлили спинку. Вдих, спинка рівнесенька. Округлились, видих, вдих, спинка рівнесенька. Обережно лягаємо на животик, допомагаємо собі, дівчатка. Ой, на спинку, вибачте. Лягаємо, робимо ноги, розкриваємо їх, дівчатка, робимо їх ромбом таким своєобразним, трішки подихаємо. Дівчата, ніяких ми не робимо, якщо критичні дні, ніяких ми не робимо вправ для органів малого тазу. Просто подихаємо, дівчата. Розслабляємо з вами органи малого тазу. Просто дихаємо, дівчатка, глибоко, глибокий вдих, глибокий видих, животом, відчуваємо це. Як наш животик підіймається, допомагаємо собі ручками зібрати ноги наші. Обережно, ножки до себе. Покачали зі сторони в сторону, зробили масажик спини, попереку. Обережно, дівчата, мишці наші, м'язи не напружуються зовсім-зовсім. Обережно. Зробимо позу щасливої дитинки, дуже вона корисна. Я це написала на каналі, розповіла, чого вона корисна така. Обережно, дівчата. Дихаємо, не напружуємо нічого в цій позі, в цій асані. У нас тягнеться задня поверхня, стегон, сідниці, трішки спина. Дихаємо, дівчатка. Не забуваємо дихати. Глибокий вдих, глибокий видих. Чоло, щелепи, губи, очі наші, все розслаблене. Дівчатка, обличчя не напружуємо, дуже обережно. Розслабляємось, дівчатка, відпочиваємо навіть в цій позі. Потрусили трішки ніжками, збросили напругу. Дуже крута, до речі, ця вправа, трусити ніжками, потім отак от вверх-вниз робити для у кого вени, сосуди, капіляри, все вилазить. От дуже корисно.
Прижимаємо не дуже сильно праву ножку до себе, дівчата, не дуже сильно, обережно. Покрутили трішки з сторони в сторону наш тазостегневий суглобчик трішки розробимо, розтягнемо пахову м'язу, на іншу ніжку зробимо. Ногу до себе, дівчата, дихаємо, не забуваємо дихати. Покрутимо трішки по колу тазостегневий суглоб. Дуже корисна вправа для органів малого тазу, дівчатка. Для суглобів то взагалі дуже крута. Оскар теж робить вправи. Знову, дівчатка, робимо позу ромба. Подихаємо. Якщо є у вас подушка під рукою, підложіть під поперек. Дуже класно, невисоку подушечку, дівчатка, маленьку, для того, щоб убрати прогиб у поясницю, у попереку прогиб убрати. В критичні це дуже-дуже корисно, дівчатка. Якщо є така можливість, візьміть подушку малесеньку. І подихати. Ви можете в цій позі полежати 5-10 хвилин, особливо якщо у вас болючі критичні дні, або якщо ви втомились взагалі, якщо у вас просто немає критичних днів, ви робите просто цю практику, просто відпочиньте, подихайте. Дуже класна вправа, дівчатка. Покладіть ручки на яєчники свої, подихайте глибоко, подихайте, дівчатка, закрийте очі, глибокий вдих, глибокий видих. Відчувайте свій подих животом, дівчатка. Збираємо ніжки на бочок, встаємо. Дівчатка, ще зробимо класну вправу ще для апоневрозу нашої голови, дівчата. Для того, щоб волосся класно росли, також класно для овалу нашого обличчя. Розпускаємо волосечко і руками прямо у волосся і двигаємо, двигаємо. Ви повинні відчути, як ви двигаєте навіть скальп свій. Дуже корисно, не бійтеся цього робити. У нас дуже багато там спайок у голові, треба їх шевелити для того, щоб і волосся буде рости класно, дівчата, і кров приливала до волосечка. Дякую вам за практику. Сподіваюсь, вам все сподобалось, дівчатка. Бережіть себе.